Перейшли до суті. У суді знову розглядали справу подружжя, яке хоче стягнути із Рівнеобленерго майже 2 мільйони гривень компенсації. Уступіть дорогу. Як забезпечити безперешкодний проїзд екстрених служб, вирішували сьогодні на засіданні міського ТЕБ та НС.
ITV. Новини.
Доброго вечора. Нарешті дійшли до розгляду. 27 липня 2022 року в родині Катерини Коломис трапилося горе. Внаслідок замикання лічильника вщент згорів її будинок. Відтак сім'я вирішила звернутися до суду, аби стягнути із ПрАТ «Рівнеобленерго», які, на їхню думку, і стали винуватцями загоряння, майже 2 мільйони гривень компенсації. Понад рік тривали підготовчі засідання, і ось 12 січня 2024 року суд почав розгляд справи. Про те, які докази надали обидві сторони, розкаже Ірина Жуковська.
2 мільйони компенсації за вщент знищений будинок. 12 січня відбулось перше судове засідання у справі Катерини Коломис, котра 27 липня 2022 року лишилась без даху над головою внаслідок пожежі, яка виникла через замикання лічильника. Адвокат потерпілої, зважаючи на висновки працівників ДСНС Рівненщини, стверджує, винуватцями пожежі є саме ПрАТ «Рівнеобленерго».
Так, згідно акту, складеного комісією ДСНС, було встановлено, що першоджерелом загоряння є електролічильник, що розташований в будинку позивача. Зокрема, комісією у такому акті зазначено, що має місце коротке замикання всередині електролічильника, за наслідком чого трапилась пожежа.
Втім, адвокатка відповідачів навідріз заперечує провину ПрАТ «Рівнеобленерго». Мовляв, межа балансової належності з позивачем та відповідачем знаходиться у точці кріплення проводів лінії електропередач до перших ізоляторів на будівлі. Тож, на її думку, «Рівнеобленерго» не несе відповідальність за загорання в самому лічильнику.
За оцією схемою, ось, оце лічильник, оця межа експлуатаційної відповідальності. Все, що йде решта, несе відповідальність позивач у відповідності до умов договору. Тому вважаємо, що Позов до ПрАТ «Рівнеобленерго» є безпідставним та таким, що не підлягає задоволенню.
Втім, адвокат Катерини Коломис не погодився із такими висновками, бо ж механізм вводу електроенергії, який озвучили відповідачі, не збігається із тим, який фактично був у будинку Катерини Коломис.
У нас кабельний ввід, ви схему показуєте повітряну воду, це зовсім різні води, типи вводу.
Відповідно до договору,
Звідки ви взяли, що в нас цей повітряний ввід, якщо в нас фактично кабельний був вашими працівниками зроблений ввід? І це все підтверджується матеріалами справи, зокрема фото-відеодоказами.
так, підтверджується матеріалами справи, що
Ви демонструєте невірну схему. Звідки ви цю схему прив'язуєте до нашого договору?
Внаслідок цього питання у сторін виник конфлікт. На підтвердження своєї правоти адвокат Катерини Коломис надав фото та відеодокази для суду. Разом з тим дискусії виникли і через питання належного виконання своїх обов'язків, а саме систематичної перевірки справності лічильника.
Чи проводилась раз в півроку перевірка з'єднань? І чи проводилась раз в 3 роки? Якраз ми говоримо, в грудні місяці він лічильник встановлений 2018 року. Граничний строк для перевірки електролічильника це був грудень 2021 року, якраз 3 роки. Чи проводилось регламентне технічне обслуговування і перевірка тих самих з'єднань, про які міститься в положення в договору, і так само в правилах роздрібного ринку електричної енергії, вони там звітяться. Якщо проводилось, то якими доказами ви підтверджуєте?
Після тривалої паузи та пошуків адвокатка ПрАТ «Рівнеобленерго» все ж відповіла.
тут пише слів споживача лічильника.
І телефонувала на гарячу лінію повідомляла.
Ось.
Що слів? Зі слів споживача лічильника. Це перевірка здійснювалася зі слів споживача лічильника по телефону, як мій клієнт повідомляє. Що по телефону вона повідомляла показники лічильника. І питають, працює у вас? Працює. Ну так, працювала того часу.
Ну, якби ж якісь були проблеми, то
Вона не є технічним спеціалістом, не є енергетиком, не несе відповідальність за якість роботи приладу.
дивіться, згідно з нашими табличками в нас все нормально.
У підсумку адвокатка відповідачів так і не надала акт перевірок чи інші документи, які підтвердили б те, що енергетики проводили огляд лічильника Катерини Коломис. Після цього суд взяв паузу та переніс засідання. Відтак наступного разу заслуховуватимуть свідків, тож зовсім скоро стане відомо, чи виплатить ПрАТ «Рівнеобленерго» компенсацію родині Коломисів. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.
Ніж у спину. На Рівненщині правоохоронці затримали 23-річну жительку Вараського району, яка завдала удар кухонним ножем у спину своєму 29-річному хлопцю. Потерпілого доправили у Зарічненську лікарню. Щоправда, медикам чоловік сказав, що травму отримав, коли впав на розбиту банку. Втім, правоохоронці з'ясували, що інцидент відбувся під час розпивання алкогольних напоїв, а причиною удару ножем стала словесна перепалка між парою. Відомо, що жінка вже неодноразово потрапляла в поле зору правоохоронців. Триває досудове розслідування.
23-річна жінка із своїм 29-річним хлопцем прийшли до спільних знайомих. Під час розпивання спиртних напоїв між парою виникла словесна перепалка, під час якої дівчина нанесла кухонним ножем удар у спину своєму обранцю. За фактом нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження слідчі розпочали досудове розслідування. У потерпілого попередньо діагностували проникаюче ножове поранення поперекової ділянки з ураженням та гематомою нирки. Нині його життю загрози немає.
Впіймали на гарячому. Вчора, 11 січня, невідомий чоловік проник до будинку у Рівному шляхом підбору ключа. У домівці знайшов кошти, які присвоїв собі. Коли господарі повернулися, незнайомець повідомив, що у дверях їхньої оселі був ключ, після чого миттю втік. Правоохоронці розшукали зловмисника та затримали. Ним виявився 36-річний дубенчанин, який раніше неодноразово потрапляв у поле зору поліції за вчинені майнові злочини. У порушника вилучили $150, 20 євро та 520 гривень. Йому повідомили про підозру. Бетонні перешкоди, шламбауми та неправильно припарковані автомобілі. Усе це заважає машинам рятувальників вчасно доїхати до місця виклику. Як наслідок, рятувальники не можуть оперативно загасити пожежу. Як планують вирішувати проблему у Рівному, дивіться далі у сюжеті Ірини Грабчак.
Неналежно припарковані авто, бетонні та металеві стовпчики, шлагбауми та паркувальні бар'єри. Усе це заважає рятувальникам оперативно виконувати свою роботу.
Приходиться або його об'їжджати, а це час, або залишати спецтранспорт і брати протипожежне обладнання для проведення тих чи інших дій і слідувати пішо.
У Рівному, на жаль, випадки, коли спецтранспорт не може вчасно дістатись до місця виклику через різні перешкоди, не рідкість. Останній раз такий інцидент трапився в травні 2023 року. На продуктовому ринку Рівного загорілося складське приміщення. Вогнеборцям вдалося евакуювати кілька десятків відвідувачів та продавців. Однак двох людей врятувати все ж таки не змогли.
Була надзвичайна ситуація на вулиці Шевченка. На жаль, людина загинула за рахунок того, що ДСНС вчасно не могло під'їхати саме от своїм спецтранспортом, ну, щоб загасити пожежу. Відповідно, було прийнято рішення зробити, саме створити комісію. І сьогодні, бачите, ви на ТЕП ТНС ми прочитали повністю протокол для того, щоб повністю передбачити всі безпекову складову, тобто як паркуватись, розробити ОДР і після того тільки прийняти рішення.
Отож, на засіданні ТЕП та НС підняли питання, що стосується безперешкодного доїзду рятувальників до місця виклику. Зокрема, мова йшла про неправильне паркування авто, стихійну торгівлю та інші чинники, які перешкоджають роботі вогнеборців.
Для того, щоб під'їхав спецтранспорт, тобто розробити саме ОДР той чи іншій вулиці, на якій розміщений саме ринок. По-друге, що зв'язатися також з ДСНСом, передбачити всі протипожежні гідранти, які, наприклад, буде надзвичайна ситуація, вони зможуть під'їхати тоді.
До них під'єднатись і погасити вчасно пожежу. Тобто це є, ну, отакі безпекові складові.
Працівники ДСНС просять рівнян та гостей місця не паркувати автівки в невідведених для цього місцях, не захаращувати пожежні гідранти та не встановлювати незаконні прилавки та бар'єри. Адже саме це може врятувати комусь домівку чи навіть життя. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Про те, що на Рівненщині навчають стати оператором дрона за 4 дні, про льодовий каток на стадіоні у Млинові та про те, як добровольці можуть отримати статус учасника бойових дій, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Позбавлені тепла. На Рівненщині сім'я вже кілька років живе у холоді, бо Рівнегаз повністю відрізав їхнє помешкання від комунікацій. Нові можливості. На Рівненщині в одному з госпіталів ветеранів війни відкрили нове відділення реабілітації. Залишилися без нормального життя, а все через газопостачальну компанію. Мова про сім'ю із Сарненщини, яка вже кілька років вимушена потерпати від холоду та відсутності нормальних умов будинку через дії працівників АТ «Рівнегаз». З незрозумілих причин ті повністю відрізали помешкання від комунікацій. Розмови із газовиками не допомогли вирішити ситуацію, тож потерпілі вирішили йти до суду. Сьогодні відбулося чергове засідання у даній справі. На ньому побували наші журналісти, тож вони розкажуть більше.
Це газовий редуктор. Тут з ним все добре, нічого не мінялося, але мене були позбавили газу. Перекривши кран, оце мій контрольний кран.
У холоді, без можливості приготувати їжу та зі значними збитками для здоров'я. Так живе родина з міста Дубровиця Сарненського району вже понад 3 роки, відколи їх відрізали від газу.
Мене позбавили незаконного користування газу, перекривши кран, нас не попередивши і позбавивши мороз мінус 18 градусів мою сім'ю Одним словом, забезпечили на вмирання.
За словами пана Миколи, 3 роки тому працівники АТ «Рівнегаз» без попереджень та пояснень запломбували лічильник та перекрили подачу газу, а згодом навіть відрізали трубу. Чоловік переконує, заборгованості не було, ба навіть мали переплату. Відтоді сім'я оббиває пороги усіх можливих інстанцій, аби добитися справедливості.
Звертався до інших органів про передачу права власності громадою газової мережі. От звернення є. Є друге звернення, є на прокуратуру звернення в мене також. Я звертався також до суду, і також звернення є.
Це таки дало результат. Газ повернули, втім, лише місяць тому, відразу після судового позову на компанію. Сьогодні сім'я Нагорняків прийшла до Дубровицького районного суду та наполягла на проведенні засідання, навіть попри те, що представники іншої сторони заздалегідь попередили про свою відсутність.
Зазначені вище обставини об'єктивно унеможливлюють здійснення сторонами до початку розгляду справи своїх процесуальних прав, передбачених статтями 178, 179, 180, 193, та суперечить таким основним засадам, принципам цивільного судочинства, як змагальність сторін, диспозитивність сторін та рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом, та одночасно виключає можливість здійснення повного, всебічного та об'єктивного розгляду зазначеної справи. Тому просять відкласти розгляд справ за позовом Нагорняків про захист прав споживачів, який існував так, на іншу дату.
Серед представників АТ «Рівнегаз», яких звинувачують у несанкціонованому відключенні газу та порушенні прав споживачів, не знайшлося когось, хто міг би пояснити нам цю ситуацію, бо ж керівника на місці не виявилося.
Шеф сказав, що зараз його нема на місці. Ну як? Не то, що сказав, його дійсно нема. Вони вирішують питання на рахунок машини, бо у нас не виїзна одна машина, поїхав по запчасті в Сарни. Зараз ніякі, ну, я вам інформацію не можу.
А після того, як колеги повідомили йому про приїзд знімальної групи, той перестав відповідати і на телефонні дзвінки. Попри те, що газ повернули, сім'я Нагорняків продовжує стояти на своєму та вимагати, аби винуватці все ж притягли до відповідальності. Адже через цей інцидент, за словами пана Миколи, вони були змушені витратити безліч грошей на заміну техніки та лікування наслідків стресу.
Ми хочемо, щоб в цьому регулюванні цієї ситуації вони визнали свою вину, виплатили нам моральну компенсацію у вигляді 100 тисяч, щоб поновити і покращити своє становище життя і здоров'я.
Та чи вдасться цій родині добитися справедливості, покаже час. Тетяна Міщинська, Ангеліна Бурак та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Зал асистивних технологій на Рівненщині в одному з госпіталь ветеранів війни відкрили нове відділення реабілітації. Воно допоможе пацієнтам, які мають складні черепно-мозкові та спінальні травми, значно швидше та ефективніше проходити реабілітацію. Лікуватися на Рівненщині зможуть не тільки місцеві жителі, а й люди з усієї України. Детальніше про це розповість Лілія Мазур.
Роман Штиба перебуває в одному з госпіталів Рівненщини. Чоловік отримав травму спини, тому зараз проходить реабілітацію. Сьогодні в новому залі асистивних технологій показує, як на кріслі колісному долає перешкоди. На кріслі колісному Роман вже 4 місяці. Каже, спочатку було складно пристосуватись до нових умов пересування. Втім, в подоланні труднощів, з якими зіштовхнувся, йому допомагають тренування.
Взагалі організм все приймав досить критично, тобто взагалі любі рухи були, ну, здавалися неможливими. А зараз, ну, є, звичайно, якісь важкі моменти, які потрібно долати, але майже все вже долається. Тут, як ви бачите, дуже багато є різних бар'єрів, які зачасту ми кожного дня маємо долати, і завдяки цьому залу, ну, ці бар'єри вони долаються легше.
Окрім Романа, в залі асистивних технологій вже приймають нові виклики і долають бар'єри пацієнти з усієї України, які мають важкі черепно-мозкові та спінальні травми. Начальник закладу Андрій Бурачик каже, потреба в такому відділенні дійсно була, оскільки завдяки цьому пацієнти зможуть швидше адаптуватися до звичного життя.
Це надзвичайно потрібно, особливо для нашого закладу, тому що ми приймаємо пацієнтів після важких травм, це в лежачому положенні пацієнти, і наше завдання максимально соціалізувати, максимально навчити до самообслуговування пацієнта. І тому це необхідні такі приміщення, необхідні такі засоби додаткової реабілітації для того, щоб після виписки з нашого закладу пацієнт був максимально соціалізований і навчений до елементарного самообслуговування.
Зал реабілітації в госпіталі на Рівненщині відкрили 1 січня згідно з вимогами та рекомендаціями Національної служби здоров'я України. У складі нового відділення є кабінет асистивних технологій, зона для навчання, а також склади, де зберігаються крісла колісні та інші засоби для проходження реабілітації. На облаштування всього цього витратили 12 мільйонів гривень.
Це були кошти від Всесвітньої організації охорони здоров'я, це Міністерство фінансів, Міністерство закордонних справ Великої Британії, частину коштів, і частина коштів – це був обласний бюджет, де для покращення життєдіяльності, користування цим приміщенням були закуплено ліфт, встановлений новий ліфт за кошти обласного бюджету, а за кошти Всесвітньої організації охорони здоров'я проведено ремонт та закуплено крісла колісні для нашого закладу.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.